Пазовка стелажа Тегометал, зібраний із залишків. Тут виходить у нас подіум п'ятдесят і п'ять поличок по сорок сантиметрів. Довжина метр тридцять сім секції від стійки до стійки. Е, так, висота в нього метр дев'яносто два. Ну, регулювачні ножки тут метр дев'яносто, метр дев'яносто п'ять можна виставляти. Ось такий. Ось поличка витримує до вісімдесяти кілограмів навантаження, це кожна поличка. Стелаж після реставрації пофарбований, бувалого вживання. І загальна глибина від стіни в нього шістдесят сантиметрів. Ось є асортимент, кого цікавить, стелажі збираємо. Є залишки, які ми збираємо, це ті композиції, які не можемо змінювати. Є ті, що у великій кількості, тобто там ідуть стандартні. Є стелажі, які можемо підігнати під ваші розміри. Будь-які. Острівок, перфорація, пристінний із вузькими поличками, пристінний із широкими поличками.